В'ячеславу Козаку.
Я буду намагатися говорити українською мовою, тому що хотів би все-таки, ну, щоб ви почули, що схід України не тільки російськомовний, але й українськомовний теж. Мені випала нагода таким чином, щоб підітожувати весь той прошарок велич-, великих проблем, які на сьогоднішній день стоять перед нашою територією, територією, яка знаходиться зараз в зоні АТО, перед людьми, які стикнулися з величезними проблемами невизначеності та е, великих, е, великих, можна сказати, е, невзгод, е, які стали перед ними. Е, проте, е, ви почули, е, які є проблеми. Е, Конгрес Сходу України, він не тільки є е, організацією, що озвучує великі проблеми, але е, якраз ми об'єдналися для того, щоб визначити напрямки, як ці проблеми вирішувати. Конгрес – це не просто склад громадських організацій, склад громадських активістів, які будуть доносити до влади інформацію про проблеми, від влади до населення, яке для мешканців, для громадян, які виїхали, і тих, які залишилися на тих територіях. Ми якраз в більшості своєї будемо пропонувати шляхи вирішення тих проблем, з якими сьогодні стикаються наші громадяни, які виїхали, які є активними. Якраз, можу, як сказати, в першу чергу ми почали організовуватися, самоорганізовуватися над вирішенням проблеми щодо допомоги активним людям, які тут не можуть знайти себе. Але вони знають, як робити, вміють робити і дуже кваліфіковані спеціалісти. Перше, що ми хотіли би запропонувати на сьогоднішній день владі, це низку змін до законодавчих актів, які регулюють створення, наприклад, робочого місця в підприємствах, взагалі в господарюючих суб'єктах, які беруть на роботу людей, що виїхали з території АТО. Це треба зробити негайно. Це не викликає великих затрат. На сьогоднішній день діють певні закони, які дозволять суб'єктам господарюючим, які беруть людей на роботу, компенсувати в певній мірі заробітну, тобто фонд заробітної плати за рахунок, наприклад, фонду з центру зайнятості або інше. Тобто треба внести певні зміни швидко, які дозволять людям знайти роботу. Але суб'єктам господарювання дуже складно сьогодні виділити додатковий фонд заробітної плати на е, прийняття людей на роботу. Другий напрямок – це самозайнятість, самоорганізація людей в е, кооперативи, в суб'єкти господарювання, які дозволять е, випускати продукцію і е, Яка дозволить заробляти людям певні ресурси для існування. Такими механізмами можуть бути створення нових промислових площадок, ми їх називаємо кластери, соціально-економічні кластери, які вже діють в європейських країнах, діють на заході України, є вже певний елемент в туристичному секторі, дуже ефективно діють ці кластери. Такі кластери треба негайно запропонувати для людей, які можуть об'єднатися і виконувати функції самозайнятості людей. Третій напрямок – це залучення зовнішніх ресурсів. На сьогоднішній день розраховувати на бюджетне фінансування – це марна справа. От реально бути відвертим, на сьогоднішній день треба латати державі інші дірки, ніж створювати підприємства. Є можливості на сьогоднішній день, і цим абсолютно нормально можна скористатися, запозичити в зовнішні займи під інноваційні проекти. Якщо ви бачите назву організації, яку я представляю, це Центр перспективного розвитку та інновацій. На жаль, ми, багато ми на сьогоднішній день чуємо про те, що держава буде щось гарантує, а, на жаль, вона нічого не робить.